Всім доброго ранку, мої пташинки і пташинчики. Сьогодні в нас такий сніданочок з Леночкою. Сосиски, кашка і бездріжджовий хліб. <laughs> Дуже смачний. От, до нас в гості прийшла Анютка. Будемо сьогодні активно розпочинати підготовку до суботи. Точніше, до завтра. Тому буде багато відео, багато контенту, бо ми будемо кулінарити. Отак. Какусики, бабосики. Дякую тобі, Анютка, що прийшла.
Да, пожалуйста, обращайся.
У нас тут повний процес готування. Мама Люда чистить картофанчик по своєму рецепту. Я замаринувала рибочку. Анютка, я тебе ще не знімала. Анютка нарізала цибулечку. Зараз будемо смажити. От. І зараз вам покажу Леночку, главного виновника торжества. А доча тут, пташинки мамі. І так, зараз ми будемо обжарювати цибулечку. Внимание на сковорідку. Викладаю на розігріту сковорідочку цибульку. Ось так. І вона смажиться до золотистого кольору. Важливо її не пересмажити. І потім я вам розкажу, що ми будемо робити. Далі беремо до смаженої цибульки, додаємо грибочки. Ну, це ще не всі. Це у нас фаршик для котлеток. Тут грибочки, цибулечка, чесничок, трошки паніровочних сухарів, трохи батона додали. Що ще ми додали? Сіль, перець. Сіль, перець і все. А, і приправка овочі, ото так. 10 овочів, чи як вона там називається, оце таке. Це у нас картошечка. Картошечка буде запікатися. Картошечка в спеціях там замаринована і морковочка. Все, більш немає нічого. Це лакуськи вариться кушанье. Це будуть яєчка в нас фаршировані. Тут компотик. Рибка маринується, жариться. Це грибочки на лавашик.
Ну і поки все. Готуємося до наших дорогих гостей. І ще й морозилку треба розморожувати, бо там аварійна ситуація вийшла. Так що ми всі в роботі, дівчиненьки пілікають. Ми зараз будемо готувати рибку. Викладаємо її на деко і будемо запікати. Думали смажить Шкуркою наверх.
Чи шкуркою наверх, як думаєш?
Да. Анечка викладає. Ох, і пташинка. Вона в спеціях замаринувалася, все класно. Мама Люда далі продовжує діло з морозилкою. Мама Люда, помагайте нашим підписчикам.
Нам дали світло. Це вже
Нам дали світло. Подаруй світло мені. Анечка привезла нам такий красивий букетик, Леночки костюмчики. Ну клас, потім покажемо. Іде повний процес приготуваннячка. Ось на кухні повний хаос, але нічого, буде класно.